Новини з культурного фронту. Нещодавно у столиці презентували постановку легендарного комедійного детектива «Венздей. Продовження». На прем'єрі побували і про все розпитали наші юні журналісти.
Я знала, що в тебе з'являться друзі, але що шанувальники, навіть я вражена. О, Невермор, чарівне місце. Там я зустріла твого батька, і ми закохалися.
О, так, мі амор, це були прекрасні часи. А тепер і наша дівчинка може когось зустріти.
Не хвилюйся, любий, вона enfant terrible з приголосом на terrible.
Дозвольте, я позбавлю себе від огоні ваших компліментів щодо мого перебування в Неверморі і вашою огидною спробою похизуватися цим перед родичами. А, і ще, до школи я більше не повернусь.
Але ж, Венздей, ти врятувала Невермор.
До того ж, невже ти позбавиш себе можливості знущатися з підлітків твого віку?
Зазвичай я люблю небезпеку, але це було занадто навіть для мене. Кожного разу, як я втручаюсь, обов'язково хтось гине.
Це дуже цікавий спектакль. Всі знають серіал про Венздей. Тут з'явилася ідея, що могло би бути далі, ще до того, як Netflix навіть об'явив про те, що таки буде продовження серіалу. Це абсолютно авторський ексклюзивний матеріал. Тобто це придумана абсолютно окрема історія, як могло би бути, от як бачать це автори. Задіяні в спектаклі і студенти, і школярі, частина з них це переселенці з Луганської області. І, в принципі, майже на всіх спектаклях, вони не тільки в Києві, вони досить великий тур по Україні, майже на всі заходи запрошуються переселенці з різних міст України, звичайно, безкоштовно. Таким чином йде підтримка. І крім того, гроші, які збираються під час спектаклів, велика їх частина перераховується на допомогу вимушеним переселенцям та збирається велика сума на облаштування укриття в Охматдиті, в київській лікарні, яку всі прекрасно знають. От, ну, так, ціль така зібрати 1 000 000 гривень, як вийде, подивимось, але от з кожного спектакля збираються, акумулюються гроші і на цю ціль також.
А от зараз був Венздей, коли закінчиться тур, ми можемо чекати якусь нову виставу, чи це одноразова акція?
Ви знаєте, ну, я не можу сказати за режисера, за автора ідей, і такі креативні люди. Я думаю, що, ну, спектакль дійсно зараз, ну, я думаю, стане популярним. Ви бачили реакцію, дітям дуже і батькам дуже подобається. Тут і інтерактив, і танці, і діти дійсно дуже залучені у спектакль, тобто не тільки дивляться, ну, він реально інтерактивний. І мені чомусь здається, що може бути продовження, тому що, ну, це цікаво, і все може бути.
Це Венздей продовження, це історія, яку чекали наші діти. Благодійний тур розпочався 27 травня з міста Прилуки, потім ми завітали до Сум, потім до Полтави. І ось ми приїхали додому до Києва, перепочинемо декілька днів і їдемо далі дарувати дітям яскраві емоції, посмішки та позитив, якого зараз в наші дні дуже не вистачає усій нашій малечі.
Розкажіть, будь ласка, про благодійність цього заходу.
Так, це благодійний тур. Ми хочемо зібрати 1 мільйон гривень для того, щоб їх направити на укриття нашої національної лікарні «Охматдит», на облаштування.
Чому саме продовження Венздей?
Ну, це нова історія. Це нова історія, це нові сценарні ідеї нашого режисера і усієї повністю, усіх акторів, усієї трупи нашої.
Продюсери шоу Children's Show, а от промоутерами туру по Україні стала компанія «Квартал Концерт», партнерами благодійний фонд «За Луганщину» та громадська організація ВПО України. У Києві шоу показали в Парковому. Це комфортна та сучасна локація з просторими залами, фудкортами, надійним укриттям та потужним генератором. Вистава максимально інтерактивна, де діти не просто глядачі, а й повноцінні учасники неймовірної загадкової історії.
Я вам зараз покажу, як треба, наприклад, крутити хулахуп. А ви мені допоможете, добре? Встаємо і танцюємо разом зі мною. Стаємо! Ти мене хулахуп, кручу його я сюди, а хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. Хоу! На поясі його крути. Хо! Ну покажи, що можеш ти. Хулахуп, хулахуп, кручу, кручу я хулахуп, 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 кручу, кручу я хулахуп. Вау!
Спеціальний гість програми Руханкомен – один із найпопулярніших тіктокерів серед дітей та підлітків. Від його енергійного флешмобу зал просто зірвався емоціями.
Ідея прийшла в бомбосховищі, коли я бачив багато дітей, і грудничків, і більш старших, які реально переживали і були тільки негативні емоції. Мені захотілося зробити щось таке, що буде їх емоції конвертувати у позитив.
А ви самі придумали слова та музику, чи вам хтось допомагав?
Так, я створюю всі руханки самостійно, і музику, і слова, і рухи до них придумую. І таким чином утворюється класна пісня, яку потім слухачі, глядачі оцінюють. Якщо заходить, то сьогодні вже на цій, наприклад, руханці є 2 мільйони переглядів. Якщо не заходить, то, звісно, пишуть крінж.
І малеча, і дорослі в захваті від шоу. Якщо війна перетворила наше життя на пекло, то ця неймовірна вистава перенесла у казку.
Дитині сподобалось дуже. Я вважаю, що дуже цікава історія, дуже цікаве продовження. Для дітей було зроблено максимально класно, тому що вони могли і приймати участь у виставі. І я думаю, це наше щось українське, україномовне вже надбання, ця вистава.
Дуже сподобалось, коли волохатий чудик казав.
Можливо, ви щось
Мені сподобалися танець Венздей. І мені теж. Мені також сподобалося. Мені сподобався реп батл.
Як вам флешмоб від тіктокера?
Дуже класно! Дуже добре! Повітряна тривога була найкраща.
Це легенда.
Так, найкраща, це легенда в нашому класі.
Мені найбільше сподобалось, коли Інід приїжджала, коли Венздей танцювала і як з'явилася директорка.
Які в тебе емоції після вистави?
У мене емоції, ну, такі фантастичні. Для мене цю виставу, ну, білети купив тато, а він зараз служить і, ну, мені дуже сподобалось.
Круто. Угу.
Які емоції після вистави? Чи сходили б ви на неї ще раз?
Да. Так, сходили. Я теж думаю, що так.
Дякую. А ви зможете повторити рухи Венздей?
Ну, деякі думаю.
Оплески! Гучніше!
Програма підготовлена спеціально для 33-го телеканалу.